Героям слава! Давно не знімала відео. Сьогодні нарешті у нас сонечко і навіть трішки потепліло. Вчора ще була зовсім зима. І сьогодні у мене, тут у мене запас води, посилка. Ви ніколи не згада... не згадаєте, від, від що це за посилка. Ні, тут не орхідеї. Це посилка від Систук Оксани Степанівни. Ось її номер телефону. Можливо, комусь треба буде. Це мох. Приїхав карпатський мох. Розпаковка. Тож, я його відкрила. Ого! Яка красотінь! Ох, який. Оксанка, ну ти даєш. О, ох. Ось. Ох, який класний. Пухнастий такий, просто бомба ракета. Ого. Оце в мене якраз пересадки. І я чекала, коли він приїде, бо то, то було холодно, то було ще щось. І хто знає, я полюбляю садити катлеї і фаленопсиси, знаєте, такими слоями, як лазанья. Шар, шар, шар кори, шар моху, кори, моху. І це орхідеям дуже до вподоби. Просто, а, лісом пахне. Декілька пакетів таких. Світланка Вицгербер поїде до тебе. І ти собі запасешся і будеш собі ще мати. Ось так. Отож у мене сьогодні Бог дасть. Ну і солька. Солька, як же ж без тебе, га? Ти завжди мох їсти чи що? <laughs> Отож, у мене сьогодні буде пересадка. Соля, це мох. Ти хочеш понюхати мох? Ну нюхай. М-м-м. <laughs> Смакота. <laughs> Моя солечка виросла. Така красуня. Отож, до речі, рекомендую Оксанку як постачальника моха. Мо, мох, постачальник моху. В неї завжди дуже гарний, чистенький, такий гарний мох. Вона не лінується його перебирати, збирати. Ось так. На цьому все. Слава Україні, героям слава! Каже Солька всім па-па! <laughs>